Про секс, наприклад, в стосунках. Я часто проводжу тренінги про стосунки. У мене є ціла програма, яка називається Be Happy Lovers. І одна з обітниць, яка не говориться, коли ми стаємо біля вівтаря, це обітниця про те, що секс – це чесна угода. Це я зараз для тих кажу, хто його уникає. За будь-яких причин. Ну, причин може бути багато. Втома, нецікаво, не вміє отримувати задоволення, але це чесна угода. Ми ж не говорили біля вівтаря, а значить так, я з тобою пересплю тільки там двічі, щоб не народити двох дітей. А далі розбирайся, любий, з цим сам. Або багато хто з жінок так пишуть мені: Маріна, у мене нормального сексу місяцями немає. Мені набридло ходити до чоловіка і казати: ей, я ж тут не маленька дівчинка у тебе випрошувати щось, давай щось з цим робити. А він такий: ні-ні, все нормально. Тобто секс часто уникають і чоловіки, і жінки, і на це завжди є причини. Але в обітницю я б додавала, що це чесна угода, а про це всі мовчать.